Шукаючи в соцмережі дівчину для відносин, натрапив на служителя місії Слово Боже. Вона почала проповідувати, а я в нецензурній формі показав причетність до православ'я. Друга спроба. Знову служитель місії, дівчина Альона. Я й до неї застосував те саме, але вона виявилася стійкішою. Так, завдяки стійкості і нереальному терпінню цієї чуйної дівчини, я близько восьми місяців у церкві. В результаті чіткого виконання настанов служителя, щирого бажання виправитися та надзвичайних зусиль над собою, я звільнився від духа блуду, всіх залежностей і найголовніше, пішли ці сутності, демони, нечиста сила, яка не хотіла йти, викликала противлення, мучила через сни. Навіть декілька разів, прокинувшись, знаходив на тілі подряпини, рани, опіки. Натомість серце наповнилось любов'ю.